Сконструювали, а потім випробували у Хмельницькому добіг кінця Кубок конструкторів з картингу «Поділля-2023». Передбачав він 5 етапів. Яку мету передусім переслідували організатори, ми запитаємо у них особисто. Про перші кроки на шляху до «Формули-1» говоритимемо у черговому випуску програми «На часі». Гості нашої студії Юлія Сабій, голова громадської організації «Фізкультурно-спортивний рух «Сила нації». Вітаємо.
Вітаю вас.
І Михайло Маринюк, директор Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Пане Михайле, вітаємо.
Вітаю.
Пані Юлію, якщо можна, хочу розпочати розмову саме із вас, тому що пригадую із вами розмову десь у січні місяці, коли мова йшла лише про перспективи і про створення Кубка картингу, такого проєкту. Тоді дійсно всі покладали великі сподівання, чи тоді ще підписуючи меморандум із ВПУ, зокрема, чи сподівалися, що буде саме такий фінал і завершення?
Ви знаєте, великі глобальні процеси, такі як машинобудівна галузь, котра потребує розвитку, впровадження, котра потребує долучення робочих сил, все ж таки починається з менших проєктів. І сьогодні це карти, сьогодні це Кубок конструкторів 2023. Дійсно, підписуючи меморандум між громадською організацією, фізкультурно-спортивний рух «Сила нації» з обласним центром науково-технічної творчості учнівської молоді, ми прагнули саме цієї перспективи. Ми прагнули долучити учнівську молодь, ми прагнули долучити студентську молодь, вищу школу і показати, що та ідея, котра є поміркованою, котра є проаналізованою, є реальною до втілення. І ми сьогодні тішимося і пишаємося всіма людьми, котрі дійсно з нами спрацювали і з нашого старту дійшли до того, що пілоти сіли в свої сконструйовані карти і вони були на треку першими.
Ми, певно, обов'язково обговоримо ті емоції, враження від п'ятого завершального етапу. Але, пане Михайле, якщо ми говоримо взагалі про розвиток картингу, да, на Хмельниччині, зараз ми маємо Кубок конструкторів, так, з картингу. А чи були ще передумови на Хмельниччині щодо розвитку і картингу, і, ну, навіть і конструювання картів?
Років 5, як Хмельниччина поступово почала забувати, що таке картинг. Це можна говорити сьогодні сміло і не боючись, і не переживаючи. Адже останній раз, коли займалися картингом, то дійсно було років 5 тому, коли виїжджали на якісь змагання, на обласних змагань давно вже не було, на всеукраїнські змагання дійсно виїжджали років 5 тому. І коли вже 4 роки наша країна взагалі в вакуумі, ну, скажімо так, в основному діти наші, да, вони вже в вакуумі 4 роки, да, то пандемія, то вона потім переросла в таку всеукраїнську, там, всесвітня пандемія. От потім з пандемії ми переросли, ми почали переживати повномасштабне вторгнення, про війну, і діти наші залишилися поза зоною уваги. Ну і так і картинг помаленьку почали ми про нього трошки забувати, але Ви знаєте, сьогодні є розуміння того, що це класний, це крутий вид спорту, це крутий гурток. І якщо трошки повернутися в історію, рік тому, коли я прогулювався парком, я натрапив на картинговий майданчик. Ну, це було щось таке, ми прийшли. Я хотів подивитися, чим займаються, що це робиться, того що дійсно хотілося відновлювати його. Отак, пригадуючи шкільні роки, ну, для багатьох дітей то була мрія сісти за картинг. То дійсно була мрія, бо картингів було мало, а дітей було багато. І на сьогоднішній день, познайомившись з паном Сергієм, познайомившись з громадською організацією «Картинг», з громадською організацією «Сила нації», ну, виникла така ідея, давайте щось будемо робити. Супер. Тут ти зрозумів, що ти не один, в тебе з'явилися однодумці, в тебе з'явилися дійсно люди, які тебе підтримають і зрозуміють. Ми, знаєте, на одній темі, на одній хвилі. І підписавши меморандуми, <clears throat> ми зрозуміли, що пора щось організовувати, пора відновлювати, пора включатися в процес. Можна відчеркнути, так, відкреслити таких три напрямки. Це перший напрямок, це була популяризація даного виду спорту. Інший напрямок – це було відслідкування, відшуковування тих дійсно дітей, які проявляють бажання займатися технічними видами спорту. Ну і такий один із теж з важливих напрямків це було конструювання, це було якесь відродження і випуск картингу. Коли ми зібрали першу фокус-групу, всі боялися, всі з такою засторогою, всі, та ну це неможливо, та це неважливо, там ми не тим займаємося, ми не в тому напрямку працюємо. Але коли показали, як воно працює, включили пару відеороликів, але потім, коли керівники вищих професійних училищ, це взагалі велика подяка їм, що от їхня підтримка насправді наштовхнула і всіх остальних для того, що ми дійсно йдемо в правильному напрямку і задумали те, що треба.
Для мене такою відправною точкою була співпраця ВПУ-11 і комунального хмельницького підприємства «Електротранс», коли діти Вищого професійно-технічного училища долучалися до ремонту тролейбусного парку. Я для себе поміркувала, що якщо ми говоримо про тролейбуси, то реально і про карти. Але знову ж таки, діти наші відвідують гуртки. Це є робототехніка, це є судномоделювання. Далі по напрямку, саме по технічним дисциплінам, вони йдуть вчитися в ВПУ, саме маючи навчання по певним дисциплінам. Знову ж таки, вони можуть продовжувати навчання у Хмельницькому національному університеті. І тоді ми розуміємо про тих дітей і молодих людей, які реально можуть своєю працею, своєю ініціацією, своїми знаннями, фаховістю долучатися до дуже різних процесів, котрі саме стосуються і машинобудування. Карти – це є початок, це той рівень, з котрого реально почати. Ми говоримо дійсно про Ту апробацію, яку ми робили на прототипах, це є електродвигун, це є бензиновий двигун. Дуже хотілося, щоб наші навчальні заклади спробували, і дійсно діти долучилися, і та направді колаборація, ті конструкторські бюро, котрі були втілені в життя, показали реальний результат. Діти повірили в себе, повірили в себе майстри, викладачі, всі разом. Ми зробили цей дуже класний старт. І направду сьогодні і Хмельницький національний університет пишаються своїми досягненнями, тому що по тому кресленню, котре розроблялося саме в Хмельницькому національному університеті, був втілений карт, і це надзвичайно потужно. Ми можемо говорити і про співпрацю в подальшому з роботодавцями по тим дітям, які пройшли разом з нами той шлях. Але знову ж таки, коли є ідея, коли є в подальшому креслення, коли в подальшому має втілення, це є надзвичайний ефект сьогодні. І ми можемо говорити, що ті діти, які заходять на навчання ще в гурткову роботу, мають вже перспективу. Але все ж таки сьогодні дуже велика потреба в тих молодих людях, які будуть долучатися і до ремонту обслуговування військової техніки. Ми прекрасно це знаємо, військові частини сьогодні це потребують. Знову ж таки, сьогодні є представництва різних автоконцернів в нас тут, в нас працюють СТО. Ми все ж таки хочемо, щоб якість сервісів було достатньо. І знову ж таки, це ті діти, котрі разом з нами є сьогодні, котрі можуть бути в подальшому працевлаштовані і мають дати належну віддачу. Ми можемо дуже багато говорити і про змагання, і про ініціативу, і про співпрацю з головами громад Хмельницької області і по Україні в цілому, але ми дуже хочемо направду показати, що в умовах війни така ідея направду може бути втілена. Карти – це не тільки дозвілля, це не тільки хобі, це не тільки прокатний картинг. Ми дійсно говоримо і про те, що ми можемо долучати досить різні верстви населення і тих дітей, котрі мають певну проблематику по здоров'ю. Знову ж таки, я роблю наголос в тому, в чому я займаюся, що дуже прагну, це є момент і реабілітації для військових, тому що рама карту може бути така, котра, відповідно, буде витримувати вагу як дитини, так і військового. Звичайно, що це різні швидкості, але знову ж таки, коли доросла людина має ампутацію кінцівок, а коли все ж таки може сісти на карт і проїхатися, це так само своєрідна психоемоційна реабілітація. Ми дуже хочемо це втілити. Фокус-група була надзвичайно жвава перший раз, коли ми дійсно зустрічалися, коли ми переконували керівників навчальних закладів, тому що треба бути з нами в цій ініціації. Знову ж таки, з нами пішли не всі, але ми сьогодні той досвід, котрий маємо, готові поширювати на область, готові поширювати на Україну, запрошувати всіх.
І направду заходити в дуже різні проекти, дуже в різні програми, в тому числі і соцзахисту, показувати, що от така ініціатива має мати місце в громаді, тому що можна досить якісно спрацювати не тільки по рівні медицини, але ще й по рівні масового спорту, такого дозвілля. Хтось піде в професійний спорт, хтось піде в формат сервісів послуг, але хтось дійсно отримає внутрішню таку реабілітацію і бажання до життя, бажання бачити свою перспективу незалежності від моментів по здоров'ю.
Пане Михайле, процес був таким фактично тривалим. З січня, якщо ми беремо з підготовчих етапів, можливо, ще й раніше, тому що ідея виношувалася до червня місяця. Чи можна виокремити, який з цих п'яти етапів був найвідповідальнішим і десь, можливо, навіть найскладнішим? Це оцей найперший чи оцей завершальний, коли от ти не знаєш, чи карт він рушить з місця, не рушить з місця? Як це було зсередини? Поділіться, будь ласка.
<clears throat> Процес, ви знаєте, процес був з першого по п'ятий етап, він завжди, кожен процес був цікавий. Коли обговорили, почули ідею, всі розійшлися по своїх закладах, і кожен почав думати. Але перший етап був, це був формування команди, це була подача заявки. І вже так приходимо ми до останнього дня прийому заявок і бачимо, що так всі з осторожністю дзвонять, запитують, але заявку не дають. Ми, друзі, не переживайте, друзі, давайте так. Якщо зробите перший крок, подасте заявку, сформуєте команду, далі піде легше. Дійсно подали, сформували команду, подали заявочку. Другий етап пішов, а що ж ми будемо там малювати? Я кажу, друзі, сьогодні засоби масової інформації працюють по-різному. Сьогодні в нас, кажу, Google вам в допомогу. Тут прийшов і другий етап, просто легко. Коли вже прийшли до третього етапу, давай будемо конструювати, давай будемо робити. Коли ми починали потрошки об'їжджати дійсно ті команди, які подали заявочку, дивимося, о, тут вже рама стоїть, ну, тут вже двигуна вцепили. А тут вони ще не знають, як їм гальма приєднати, куди їх Тут пішли ми трошки з підсказками цим всім. Тут же появився четвертий етап, вже всі виставили картинги, вже всі біля них стояли такі гарні, довольні. Кожен хизувався своїм, і хизуватися – це добре слово, це гарне слово, але ж кожний розумів, його розпирала кожного якась гординя всередині, що от ми змогли, ми це зробили. Ну, а п'ятий етап, він був завершальний, він був просто таким феєричним, і феєричним був для всіх. Кожен ще відчув, кожен пілот, кожна команда, яка подала карт, вона Спробувала на всіх картах проїхатися. І кожен пілот відчув кожен карт, як він їде, яка його маневреність. І відчули всі, і всі, ну, з таким, ну, дійсно феєричним задоволенням завершився такий етап.
Ну, певно, тут ми ще й кажемо про креатив, тому що розповідали і викладачі, і студентство про те, яким чином ця конструкторська діяльність відбувалася. Тобто, що це були не готові безпосередньо там конкретні матеріали типу конструктора пазлів, а це дійсно були речі, з яких потрібно було зробити. І зробити не щось, а таки карт. Тобто теж здивували в цьому напрямку вас?
Ну, креативу, напевне, вистачало всім, тому що хтось переробляв, хтось робив нове, хтось робив з мішка з болтами. Креативу було дуже багато, дійсно. І ми бачили, як 25-те училище дійсно з мішка з болтами зробили два картинги. І то, направду, було дуже приємно. Ми бачили, як ліцей електроніки з інститутом, з університетом, це був спільний їхній карт, електрокарт, але то була абсолютно нова розробка електрокарта. Сьогодні цей карт може, ми сміло можемо його креслення вже сміло можна відправляти на виробництво. Це було дуже цікаво. Ну і 11-те училище теж креативно. І на четвертому етапі вони продемонстрували ретро-карт, але на п'ятому етапі вони зрозуміли, що ретро-карт – це трошки мало. Вони долучили ще один карт на бензиновому двигуні, і це було дуже приємно. Це ми розуміли те, що просто дійсно ми включаємо людей і включаємо всіх. І після нашого такого конкурсу конструювання конструкторів, коли ми отримали масу дзвінків з різних громад нашої області, це і Полонська громада зацікавилася, і Старосинявська громада зацікавилася, Городоцька громада зацікавилася, Ярмолинецька громада зацікавилася. Ну і я знаю, що коли на 1 вересня ми очікуємо 10 громад, що відновлять гурток картингу. І для нас це, ну, один із важливих результатів, який ми хотіли, чого ми добилися. І якщо сьогодні говорити про те, які ми ставили задачі і до яких ми цілей дійшли, <clears throat> то всі задачі, які ми ставили, ми до них дійшли 100%. Можу з гордістю сказати, що Летичівська громада 3 неділі тому взяла участь в всеукраїнських змаганнях, де привезла третє місце. І це при тому, що хлопчик Савіцький Сашко займається півроку картингом. Півроку дитина займається картингом, і на сьогоднішній день ми привозимо третє місце з всеукраїнських змагань. Ну, це важливо. На сьогодні ми очікуємо також і на вересень місяць ми їдемо вже на самий завершальний етап всеукраїнських змагань. І ми маємо теж великі плани.
Ми за перемогу на всеукраїнських змаганнях з картингу. Ми дуже хочемо, щоб в нас були такі траси, де би місто Хмельницький приймав всеукраїнські змагання. Ми дуже цього хочемо. Ми дуже хочемо, щоб діти приходили, сідали в карти разом з батьками, щоб це було таке і сімейне дозвілля, щоб прокатний картинг розвивався не тільки в Хмельницькій громаді, але й в громадах Хмельницької області. Ми цього дуже хочемо. Дійсно, маємо спрацювати по керівникам гуртків, тому що без них ніяк, тому що обов'язково маємо розповідати про техніку безпеки, про те, як дитина має поводити себе за кермом карту, але знову ж таки віримо і в те, що потім в майбутньому ця дитина, котра буде вже сідати за кермо автотранспортного засобу, не буде допускати дорожньо-транспортних пригод, тому що її вже з малесечкого будуть вчити і показувати цю перспективу. Це хороша ідея.
Сьогодні, направду, освіта вона є безперервною. І коли сьогодні діти приходять до нас такими ще маленькими, да, і дійсно ми починаємо з ними з малюнків, то хотілося також, напевне, трошки і якоїсь дати інформації для нашого слухача, що сьогодні в обласному центрі науково-технічної творчості дійсно працює маса технічних гуртків. Це і судомоделювання, це авіамоделювання, це дрони, це STEM освіта, STEM лабораторії, це повітряні змії. І, ну, ми зараз говоримо про технічні гуртки, так, бо маємо ще багато інших напрямків, але саме технічні гуртки сьогодні запрацювали. І сьогодні, ну, дійсно є проблема в тому, що трошки, ну, якби батьки мають бажання десь дітей, знаєте, розвивати в чомусь, але не всі проінформовані, де шукати, де займатися даними видами спорту. Ми знаходимося на Проскурівській 83. Проходьте. Ми всіх запрошуємо, але хотів би ще зробити один наголос тому, що ці всі гуртки у нас безкоштовними. Тому запрошуємо батьків, запрошуємо дітей, запрошуємо молодь. Долучайтеся, долучайтеся до технічних видів спорту, долучайте своїх дітей. Ми з великим задоволенням вас будемо очікувати.
Хочу ще, щоб ми повернулись трошечки до Кубка конструкторів. Хто, можливо, ще був не в темі, не бачив інформаційної такої теж кампанії, світлини, відео. Я знаю, що тоді робили акцент на двигуні, електро і бензиновому. Чому таким шляхом ще пішли?
Ми з вами говоримо про електродвигуни. Ми з вами говоримо про майбутнє і про ті цілі, котрі мають бути досягнені саме на рівні використання електричної енергії і тої Енергії, котра сьогодні має місце в Україні і до котрої звертаються дуже багато виробників, ті, котрі складають відповідно і машини, і складають дуже різні, тобто, механізми. Але знову ж таки електрокарти і бензинові карти мають різну потужність. І коли ми говоримо за прокатний картинг, ми виходимо з того, що це може бути за прокатний картинг, може сісти за кермо дитина з 4 років. І, звичайно, що це мала швидкість і це мала маневреність. Коли ми говоримо за змагання, ми розуміємо, що швидкість може бути більша і, відповідно, маневреність може бути більша. Клас хобі, прокатний картинг – це не вузький напрямок, тобто там немає такої чіткої конкретики, коли йде змагальний картинг, коли саме всі карти мають мати певні вимоги, і до цих вимог їх допускають відповідно до старту, коли пілоти сідають, і ми вже бачимо цей шалений рух. Ми все ж таки говоримо за початок, за початкування і за те, з чим до нас можуть прийти інші громади і з чим ми можемо піти до інших громад. Для мене дуже важливо, щоб сьогодні заклади ВПУ і так само вища школа, долучаючись до цих ініціатив, розуміли для себе, що ми хочемо в місті Хмельницькому складати карти на постійній основі. Ми розуміємо, що всі деталі не маємо. Ми, звичайно, розуміємо, що ми не маємо моторів, але це може бути додатково закуплено. Але, знову ж таки, якщо говоримо за перспективу, якщо говоримо за змагання, якщо говоримо за навчання, якщо говоримо за масовий спорт, за картинг як вид спорту, котрий має долучати до себе велику кількість молоді та і по конструюванню, і по прокату, то, звичайно, маємо зважати на ті мотори, котрі сьогодні є. Є електромобілі, є електромотоцикли, а в нас в Хмельницькому є електрокарти. Це має місце бути. Сьогодні ми хочемо спрацювати і по таким послугам, як, до прикладу, пошиття комбінезонів для пілотів. Ми хочемо максимально брендувати під Хмельницьку громаду, під Хмельниччину та наші карти. Ми хочемо показати, що коли говоримо про місцевого виробника, то це і наші заклади вищої школи, це технічні спеціальності, це є конкретні діти, конкретні люди, які своїми руками це роблять, і які можуть складати ліцей електроніки Хмельницький національний університет. Це надзвичайне поєднання, надзвичайна колаборація. Це є ми. Це ми сьогодні в нашій громаді є такі заклади, котрі відповідно складають вже сьогодні такі карти. Дійсно, ми будемо звертатися з ініціативою до наших навчальних закладів, і ми дуже хочемо, щоб студентство в практичній частині своїми руками креслило і складало. Креслило і складало. Це дуже гарно. Тобто сьогодні це можуть бути карти, в подальшому це можуть бути квадроцикли, далі це можуть бути баги, можна говорити про будь-яку техніку, але найголовніше почати, що це не є десь в іншій області, це не є десь в Києві, це реально завод можна мати тут, складати можна тут, частини можна виготовляти тут, їх треба долучити до цих процесів, всіх треба об'єднати в цьому. Це важкий шлях переконання, але це є надзвичайний шлях втілення. І найголовніше, коли сьогодні ми зможемо говорити, що Хмельниччина – це не тільки аграрна область, тобто не тільки ми говоримо про фермерство, сільське господарство, ми говоримо про технічний напрямок. Знову ж таки, у нас є сільськогосподарська техніка, котра потребує обслуговування. У нас є дуже багато різних ініціатив, які можуть бути втілені. Але всі ініціативи втілюються руками людськими.
Ну, зрештою, я хочу сказати, що були і визначені переможці, тому що без них ніяк, так, це ВПО номер 25, так, тобто це на бензиновому двигуні, так, і така колаборація дійсно Національного університету і ліцею електроніки, де вони теж здобули перемогу, але вже на електрокарті, так. Багато було дуже критеріїв, якщо можна, ми ще трошечки теж зупинимось на них, тому що це була і безпека, навіть і зовнішній вигляд, чи всі ті пазли склалися в членів журі, і дійсно рішення приймалося, ну, фактично одноосібно.
Рішення було не одноосібне, адже була створена робоча група журі, яка була створена з фахівців, з різних видів фахівців, як конструкторів, так і пілотів. До речі, Юлія Сергіївна таке слово сказала «пілот». Ви знаєте, ну дійсно гарне слово. Пілот – це не водій. Пілот – це потребує трошки більших навичків, трошки більшої сміливості, трошки більшої впевненості, впертості. Це є пілот. Пілот – це зовсім не водій. І коли ми сьогодні ці всі карти випробовували, ми бачили, як дійсно різні діти їздили, ми бачили, як дійсно Сашко показав, що таке пілот. Перше і друге місця, ну, ви знаєте, ті люди, які дійшли до завершення п'ятого етапу, ну, на нашу думку, вони всі переможці. Адже кожен зробив свій карт, адже кожен його виставив. Кожен приїхав, кожна команда приїхала відповідно по формі одіта. Кожна команда приїхала зі шльомами, і кожна команда показала свою професійність у водінні картингу. А на сьогоднішній день то не просто сісти, і тут треба і сміливості трошки мати. Я маю такий досить великий водійський стаж за кермом автомобіля. Ну, на карті я сідав з великою осторожністю, але також сів, попробував на електрокарті проїхатися. Да, тут такий, дійсно, ми сьогодні в різних парках бачимо, да, з вами такі маленькі машинки, де дітки сідають, їдуть, але то маленькі машинки, то такі, то теж вони на електротязі, да, ми розуміємо з вами, що сів, туди акумулятора вструмили, і так їдуть, хтось ними керує, десь дітки самі нажимають, їдуть. А тут вже велика машинка, карт, тут вже ти по трасі, тут цікавий момент, дуже цікавий момент. І все ж таки дійсно ми рахуємо, що всі переможці. Всі, що дійшли до п'ятого етапу, всі, що виставилися, всі переможці.
Ну і на завершення, чи є ще можливість і бажання вдосконалювати ті карти, які вже були створені, ну і, можливо, вже незабаром будуть і перегони?
Да.
Ми обов'язково будемо вдосконалювати карти, тому що якщо сідати за кермо досвідченому, будемо так казати, пілоту, то це є одне. А коли ми вперше садимо дитину, звичайно, що разом з дитиною має бути інструктор, тому рама має бути належною, досить міцною. Знову ж таки, від вікової категорії більш мають бути маневреніші машини, або більш все ж таки складніші мають бути зроблені трюки на цих машинах. Але коли ми починаємо, має бути все помірковано, має бути все належно. Ми хочемо якості, ми хочемо досконалості, але до цього треба прагнути. І треба, звичайно, що опрацьовувати і опрацьовувати новоствореним конструкторським бюро. Тому, звичайно, що будемо зустрічатися з молодими людьми, будемо їм переказувати дійсно бажання і від нас, і від громади, котра хоче феєричного шоу, але пам'ятаємо, що феєричне шоу – це перш за все безпека, безпека пілота і безпека глядача. Ми дуже хочемо, щоб ця ідея мала на постійній основі впровадження в нашій громаді, але знову ж таки всі змагання, котрі сьогодні відбуваються, про які ми говоримо по різним видам спорту, вони дійсно потребують долучення великої кількості дітей. Ми дуже хочемо, щоб діти з внутрішньо переміщених сімей так само були разом з нами. Є певна проблематика в громаді, коли такі дітки не відвідують наші освітні навчальні заклади, але ми дуже хочемо, щоб вони були і в наших школах, і в наших гімназіях, і в наших ліцеях, і в наших гуртках. Дуже хочемо їх бачити. Дуже різні заходи проводимо для всіх, для дорослих, для дітей, для сімей. Хочемо цього єднання, хочемо цієї єдності, хочемо щирості, але в розумі, в інтелекті, в стратегічному баченні і в перспективі.
Один в полі не воїн, правда ж? Отже, дійсно, коли сьогодні об'єднуватись, коли сьогодні дійсно долучати громадські організації, дійсно долучатися всім разом, любі проекти можна робити. Маємо також масу проєктів, які плануємо втілювати в життя, але найцікавіші проекти, так, то рекорди. От, рекорди України, от, то є рекорди. І на сьогоднішній день маємо ще пару таких проєктів, так що запрошую громадські організації, долучайтеся, будемо разом втілювати. Працюємо для того, щоб дійсно сьогодні найшвидше прийшла до нас перемога, найшвидше, щоб ми отримали перемогу. <clears throat> Але такі проекти, вони в нас є. У нас є дуже круті проекти. Тому я запрошую всіх, долучайтеся, давайте спільно працювати, давайте спільно дійсно приближувати нашу перемогу. Ну, це дуже важливо.
Разом тільки до перемоги.
Тільки до перемоги.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Дякуємо.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.